Добрий день, добрий вечір! Уже в новому 2024 році в ефірі Масонський, і в цьому відосику я спробую дослідити, хто ж був першим українськомовним блогером на ютубчику. Мені колись самому було дуже цікаво це дізнатися, і я вже давно веду такий собі рейтинг найдавнішого українськомовного блогера. Та за час моїх пошукових досліджень я вже дуже глибоко куди докопав і дійшов до таких динозаврів, що ви би навіть ніколи і не здогадалися. З тебе лайк, підписка, дзвіночок, коментик, і зараз ти дуже багато чого дізнаєшся нового про український ютубчик. До загального відома, сам ютуб був заснований на День Святого Валентина 14 лютого 2005 року. А перше відео на цьому хостингу було завантажено одним із творців Ютуба Джаведом Карімом 24 квітня того ж 2005 року. На Росії перші блогери почали з'являтися з 2010-11 років. Це Катя Клеп, Макс 100 500, Здесь есть хорошо, шлях би їх трафив. Але хто ж був першим українським блогером на Ютубі? Геній репу МС Петя?
Йо, йо, йо. Я читаю реп від Дансона Ікса. Йо, йо, йо.
Чи може ігровий фудблогер Падон? Тому давайте в цьому розбиратися. Напевно, багато хто так і вважає, що першим українськомовним ютуб-блогером є Падон, він же Юліан Грицевич. Перше відео на його каналі завантажено 19 лютого 2012 року. Хоча, як казав Падон, саме це відео він і раніше викладав, тільки на іншому каналі. Але є один ігровий блогер, старожил українського ютуба, який почав викладати свої відео ще раніше за Падона. Це Mik787. Його перше відео на ютубі датується 3 вересня 2011 року.
Салют усім, це Терарія, і це хардкорний режим.
І це ще далеко не перший українськомовний блогер, бо колись на маніфесті вважалося, що першим українськомовним блогером на ютубі була красуня Катерина Медовник. Вона ще колись на своєму першому каналі вела розважальну рубрику «Це капець», де оглядала смішняві відоси того часу. А викладати свої відео Катерина почала ще у січні 2011 року.
Портрет – один з найдивовижніших жанрів образотворчого мистецтва.
Господі, це було 13 років тому назад, я ще тоді навчався в бурситеті. Катеринка дізналася про те, що її вважають першим українськомовним блогером, і вона сама розповіла у своєму відео, що ще до неї почав знімати відео на ютубі блогер Сергій Ігнацевич, який також оглядав прикольні відео.
Долгое время это искусство преподавалось только элите спецназа.
Ага, під грифом «цілком таємно». Подивіться ввечері за вікно, там кожен другий цією технікою досконально володіє.
Хоча його перше відео завантажено на 4 дня пізніше, ніж Катерини Медовник, і воно ще знято російською мовою. Ай-яй-яй, Сергійко! Але потім він перейшов на українську, і всі його подальші відоси були вже нашою солов'їною мовою. Ну і це ще не самі найдавніші блогери, бо на каналі Євгена Карася перший відеоролик викладений 13 квітня 2010 року. Хоча саме відео без назви і тим паче без описа, і здається, що тут показано зібрання якихось активістів, зняте на прадавню Нокію. І є блогер, який почав викладати свої відео раніше за Карася.
Пам'ятаєте, колись по ВК добре форсилися відео одного хвацького поета?
Цей вірш я присвячую найдебільнішій події – виборам в Верховну Раду України. Сього вірша я присвячую сільській дискотечі.
Цього парубка звуть Володимир Андреєв, і на його каналі перше відео було завантажено 9 листопада 2009 року. Хоча тоді він ще був КВНщиком і на початку він знімав вирізки з виступів своєї команди. Але Тарас Білка, не з цим стоїм і пашем, на 2 місяці раніше почав викладати свої відео за Андреєва. Це ось це відео з Сергієм Жаданом. І в Тараса на каналі також перші відео – це різні вирізки з концертів його тодішнього музичного гурта «Крапка». А тепер я вам покажу найдавнішого українськомовного ютуб-блогера, якого я сам зміг знайти. І ми поринаємо аж у 2008 рік на канал коміка та весільного ведучого Дмитра Корнелюка, де він виклав своє перше відео «Студентський скетч». І це відео, звичайно, що доступно не для всіх, а тільки для особливих, або для тих, хто має на нього посилання. Наразі цей канал вже не ведеться більше 2 років, а Дмитра зараз можна побачити на різних шоу чи подкастах. Котики, а ще раніше за Корнелюка було викладено відео на офіційному ютуб-каналі ультраса футбольної команди «Динамо Київ». З оцих всіх перших блогерів до цього часу протримався і продовжує знімати відео такої ж тематики, з якої починав тільки Падон. І десь до 2017 року, маючи 50 тисяч підписників на своєму каналі, він був найпопулярнішим блогером на українськомовному ютубі. За це вручаю Падону медальку. І коли він вже нарешті доб'є 100 тисяч підписників на своєму каналі, а йому для цього лишилося небагато, я особисто вип'ю за це шампусик і зніму це на відео. А я дякую тобі за перегляд і до зустрічі в наступних відео.